Всім привіт! Сьогодні в нас субота, двадцять шосте липня, двадцять п'ятий рік. А ми тільки що були на парковці поблизу, а, боже, як же воно називається, місце, де ми отримуємо права водійські. І це місце там, де я буду здавати екзамен на права. Сьогодні ми там були вперше. Перший раз мені проїхали, показали, що там і як, як приблизно ведеться цей екзамен. Другий раз я їхала сама. А, вперше сьогодні я познайомилася з лежачими поліцейськими, тобто, ну, я знала про них, маю на увазі як водій. Раніше там, де я тренувалась, їх не було. А, це, значить, так, намагалася. І що для мене стало складністю, це те, що коли ми даємо назад задній хід, і буде, м, коли екзаменатор скаже мені давати задній хід, тут треба обов'язково дивитися тільки назад. Тобто, рушаючи назад, а ти повинна, от сидиш, кермо там, да, кермо, і твоє обличчя повернуто тільки туди, от назад. По-перше, це не дуже зручно, це раз. По-друге, ну реально, я мало що бачу там. Тобто очима навіть дивитися в бокові, м, ем, дзеркала я не можу, тому що мені знімуть бали. Тобто, коли я рушаю назад, м, я повинна повернута повністю моє обличчя тільки туди дивитися. І коли я зупинилася, тільки тоді я можу вже повернутися там в бік чи ще щось таке. Тому це треба буде мені ще потренуватися з цим. І теж, а, було досить незручно. А, ну, я здавала, коли я припаркувалась, значить, даю задню, і я дивлюся в бокові, дивлюся в, в дзеркало заднього виду, да, там, ну, можу глянути назад, ну, таке. А, дивлюся, наскільки мій корпус виїхав, а тут же треба здавати назад і дивитися тільки назад. І оце в мене в голові, знаєте, складається, боже, в яку сторону кру-, крутити кермо. А, ну, коротше, оце таке, як коли без практики. Але разом з тим, що коли є практика, то воно це все буде нормально, тобто проблем ніяких з цим у нас не виявиться. Там воно ходить чоловік, мені здається, що це а-ля бомж, мені здається, який ходить і просить, е, копієчку, але побачив, що я знімаю, і вирішив піти далі. Ну, отак от. Тобто два тижні ми не тренувались, бо, ну, не було часу, не виходило. А, не знаю, дай Бог, щоб наступна субота теж у нас вийшло потренуватись, а, тому що тут і роботи дуже багато, але разом з тим рівно через місяць екзамен.
От, ну таке, побачимо, як там що. У всякому разі, сьогодні я познайомилася е, з тим, як здається цей екзамен. А, ще. Бо я тільки сіла за кермо, чуєте, треба мені виїхати з парковки, і прямо біля мене величезний джипяра такий білий зупи... припаркувався. Перший, а я ніколи за весь цей час, що я оце тренуюся, я ніколи ще не виїжджала з парковки, щоб біля мене була машина, розумієте? А це він прямо один в один біля мене. І це ж треба виїхати так, щоб його не зачепити. От, ну я виїхала, мені Саша трошки допомогла там. Ну таке, але добре, що він сьогодні був, а не на самому екзамені. Коротше, сьогодні ми оце трохи тренувалися. Я стараюсь не думать о том, что тут машин, машины. <laughs> Так, тут, это зеркало, кстати, почти всегда нормально. Так.
Включайте. И вот он ходит со списочком вокруг машины, проверяет, что все это. А вот, а, говорит там, бибикните, мы не бибикаем сейчас, просто вот один раз тын.
Да, ага. Ага.
Вот. Эм, эм,
Ага. Так, господи, сзади машина. И еще додумалась тут стать. <laughs>
давайте тихонечко. Сейчас
Да.
очень хорошо, супер.
Этот джип просто знали бы они.
Супер, супер. Так, едем вперед.
Так хочется матюкнуться, извините, но на камеру не хочется.
Так, едем.
Так.
Газуем.
Ага.
И теперь он говорит safely stop. Отлично, отлично, супер. Поехали.